Бої за Херсонщину продовжуються. Активні дії морпіхів на лівому березі Дніпра змушують окупантів метушитися. Позиції ворога захиталися знатно. Росіяни несуть великі втрати. Яку територію вже звільнили станом на вісімнадцяте листопада? Цю цифру я розкрию просто зараз. Ви на каналі "Сейчас". Отже, Сили оборони України витискають армію загарбників з лівого берега Херсонщини. Захоплений там плацдарму напередодні підтвердив Офіс президента. Його глава Андрій Єрмак заявив, що контрнаступ України триває. Збройні сили України впевнено рухаються у бік тимчасово окупованого Криму. Далі пропоную вам цитату. Попри все, Збройні сили України захопили плацдарм на лівому березі Дніпра. Крок за кроком вони демілітаризують Крим. Ми пройшли вже сімдесят відсотків дистанції, і наш контрнаступ триває, додав пан Єрмак. десять квадратних кілометрів – саме стільки території на лівому березі Дніпра вже контролюють Збройні сили України. Про це повідомляють американські аналітики у звіті Інституту вивчення війни. Українські ж війська здатні поповнювати свої запаси, а наше угруповання зростає. Тож все більш тривожно окупантам. Як зазначають їхні інсайдерські джерела, підрозділи однієї з російських бригад зазнали важких втрат від вогню української артилерії десятого листопада в Голопристанському районі Херсонської області. Генштаб зе ес у звітує, вчора відбили шість ворожих атак на лівому березі Херсонщини. За добу ж загалом на фронті відбулося п'ятдесят три бойових зіткнення. Ну і всього ворог завдав один ракетний та двадцять чотири авіаційних удари, здійснив вісімнадцять обстрілів із реактивних систем залпового вогню, а сили оборони продовжують утримувати займані рубежі та намагаються розширити плацдарм. Найближча ціль Збройних сил України – просунутися як можна глибше на цьому відрізку південної лінії. Таку думку висловив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ну а подібні дії України покликані забезпечити сталий плацдарм для наших сил оборони і зменшити ризики того, що артилерія Російської Федерації унеможливить відступ українських захисників назад на правобережжя. Далі пропоную пряму мову. Росіяни вже реагують. Вони намагалися підкріпити свої сили частинами вісімсот десятої бригади морської піхоти, яка у багатьох боях страждала на території України. Пробують підсилити, ведуть певні дії за Раденськом, починають якісь захисні споруди обладнювати. Тобто, скажімо так, не сидять, склавши руки. Але помітно, що вони програють на цьому напрямку в контрбатарейній боротьбі нашим артилеристам, додав експерт.
Тим часом у Чорному морі страждають іноземні торгові судна від ворожих мін. Минулого четверга підірвався балкер із зерном. Судно отримало легкі пошкодження у прибережних водах України. Про це повідомляє Reuters. За попередніми даними, балкер під назвою «Джорджія С» під прапором Ліберії, завантажений пшеницею, прямував із порту Південний. Та судно натрапило на плаваючу морську міну. Нині борт продовжив рух до румунського порту Констанца. Тепер я маю питання до вас. У разі звільнення всієї Херсонщини та підходу до тимчасово окупованого Криму українських військ, чи вдасться нам повністю зняти морську блокаду? Напишіть свої думки в коментарях, ставте свої вподобайки та підписуйтесь. А про всі деталі операції створення плацдарму на лівому березі Херсонщини дивіться в наступному аналітичному матеріалі від мого колеги Тараса Федірка. Не перемикайтеся.
Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, наразі запеклі бої точаться поблизу Пойми, Піщанівки та в районі Кринків. Окрім того, російські військкори скиглили про те, що наші військові змогли висадитися в районі Антонівського автомобільного та залізничного мостів, де також наразі тривають бої. Ну і тепер вже офіційно Збройні сили України закріпилися на плацдармах на лівому березі Дніпра. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала морська піхота. Як зазначили бійці, в результаті заздалегідь спланованої операції ЗСУ провели серію успішних дій на лівобережжі Херсонщини. Як результат, змогли там закріпитися. Підтвердив той факт, що бійцям ЗСУ вдалося закріпитися на лівому березі Херсонської області і президент України Володимир Зеленський. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. На опублікованих кадрах можна побачити, як українські захисники щодня, ризикуючи своїм життям, продовжують виконувати бойові завдання заради перемоги. У дописі глава держави подякував воїнам ЗСУ за постійний рух уперед. Зазначається, що у ході боїв окупанти зазнали важких втрат як у живій силі, так і у техніці. Зокрема, з початку проведення операції було ліквідовано тисячу двісті шістнадцять російських загарбників. Окрім особового складу, було знищено двадцять чотири танки, вісімдесят дев'ять артилерійських систем та мінометів, сто тридцять п'ять одиниць різноманітної автомобільної техніки, сорок вісім одиниць бойових броньованих машин, у тому числі Б Т Р та Б М П, дев'ять реактивних систем залпового вогню, чотирнадцять катерів, п'ятнадцять одиниць спеціальної техніки, чотири командні пункти та двадцять дев'ять складів. Крім того, зведеним підрозділам РЕБ морської піхоти було нейтралізовано сто тридцять п'ять еф пі ві дронів та п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Втім, на досягнутому наші військові не зупинилися і ліквідували в районі Кринок чергову російську машину. Про це повідомила прес-служба п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти.
Зазначається, що спершу переміщення ворога зафіксувала аеророзвідка, після чого координати були передані оператору еф пі ві-дрона, який ефектно ліквідував ціль. І також хочу додати, що в цій машині окупанти перевозили найімовірніше снаряди для своїх військових. І як результат, ця машина після влучання еф пі ві-дрона дуже ефектно вибухнула. Також в районі цього населеного пункту бійці підрозділу М два Центру спеціальних операцій А С Б У знищили ворожий танк. Такі кадри нині ширяться мережею. На них видно, як еф пі ві-дрон спершу вражає танк, але не знищує його. Втім, вже з другої спроби техніка все ж таки була ліквідована. Відзвітували про свою роботу і військові з підрозділу «Балухаб», які ліквідували російську ер ес зе ве «Солнцепьок». Такі кадри зараз ширяться мережею. На опублікованому відео видно, як Б П Л А З С У з приладом нічного бачення підлітає до реактивної системи залпового вогню і скидає на неї декілька снарядів. Як результат, ціль була знищена. Варто додати, що окупанти розмістили систему на максимально можливій відстані від села Кринки, бо вважали, що так нібито безпечніше, однак, як бачимо, план не спрацював. Я нагадаю, що ця ер ес зе ве була однією з зірок російської пропаганди, якій приділяли величезну кількість уваги. Як розповідали у спеціально знятих роликах-агітках, мовляв, потужними концентрованими ударами цієї системи російська армія буде просто випалювати позиції ворога і йти далі. Бо ТОС один – це фактично реактивна система залпового вогню, яка стріляє двохсот двадцятиміліметровими снарядами з термобаричною бойовою частиною, які у побуті часто називають вакуумними бомбами. Реальність же виявилась зовсім іншою. Українські бійці регулярно публікують фото та відео з ТОС один А, які успішно знищуються або стають трофеями. Попри те, що у Кремлі Сонцепьок називають сучасною російською розробкою, як це доволі часто буває на ділі, це виявилась стара радянська зброя. ТОС один насправді почали розробляти ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, тобто півстоліття тому. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вона пройшла державні випробування, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року почалось її серійне виготовлення. Тому ТОС один навіть встигла повоювати у Афганістані, а назву Буратіно до ТОС один, скоріш за все, приклеїли російські бійці під час війни у Чечні. У дві тисячі першому році була розроблена нова версія цієї важкої вогнеметної системи ТОС один А, яка отримала більш бойовиту назву «Сонцепьок». Головні особливості – збільшена дальність стрільби з шести нібито до десяти кілометрів. Також було змінене шасі, замість Т сімдесят два більш комерційно розкручений Т дев'яносто, а кількість направляючих, тобто кількість реактивних снарядів, з тридцяти була зменшена до двадцяти чотирьох. Загалом організаційно до кожної пускової додається ще дві транспортно-заряджаючі машини, які несуть два контейнери по дванадцять снарядів у кожній. Як показує практика, необхідно чітко розрізняти те, які характеристики оголошують росіяни для своєї зброї, і ті, якими вони виявляються насправді. На папері пускова ТОС один А «Сонцепьок» має калібр реактивних снарядів двісті двадцять міліметрів, які можуть стріляти на дальність до десяти кілометрів.
Однак в реальності ці цифри трохи відрізняються від того, що є насправді. Наприклад, для ТОС один А «Сонцепьок» росіяни оголошують лише максимальну дальність польоту реактивного снаряду. Водночас значно важливішою є максимальна ефективна дальність. Якщо подивитися на публічні російські відео зі стрільбою ТОС один А «Сонцепьок» на навчаннях, приміром, то відстань до мішені становить лише декілька кілометрів. Причина в тому, що для точної стрільби у ТОС один А використана система, яка повністю перекочувала на нього з танка. Оптичний приціл, лазерний далекомір, датчик крену та електронний балістичний обчислювач. Ну і таким чином ця ер ес зет ве є просто модернізацією старої радянської зброї. І от через закріплення зе ес у на лівому березі Дніпра окупанти почали перегруповування. Про таке розповів представник Головного управління розвідки Євген Єрін. За його словами, подібні маневри є відповіддю на успішні дії зе ес у. Також Єрін зазначив, що у ворожих сил, що діють у регіоні, вибудована багатоешелована система оборони, адже вони готувалися до такого сценарію і припускали, що їм доведеться відступати з лівого берега. Наразі зе ес у вивчають слабкі місця в російській обороні. Як повідомили у Генштабі зе ес у, одне з головних завдань наших військових – відтіснити російських окупантів подалі від правого берега Дніпра, щоб убезпечити цивільних від постійних ворожих обстрілів. У повідомленні уточнили, що на цій ділянці фронту наші військові наразі проводять диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Зокрема, ми виявляємо шляхи постачання боєприпасів та продовольства окупантів, здійснюємо розвідку місця зосередження особового складу та техніки для того, аби в подальшому все це знищити. Також у Генштабі повідомили, що ворог з усіх сил намагається витіснити наших військових із займаних позицій, втім безрезультатно, а тому окупанти змушені перекидати на цей напрямок додаткові ресурси. За різними оцінками, зараз на цій ділянці фронту ворог зосереджує майже шістдесят вісім тисяч особового складу, триста дев'яносто шість танків, вісімсот сімдесят чотири бойових броньованих машин, чотириста вісімдесят одну артилерійську систему та вісімдесят дві реактивні системи залпового вогню. В той самий час військовий оглядач Костянтин Машовець визнає, що генерал Теплинський діє досить зважено та логічно, намагаючись не створювати скупчення військ перед українським плацдармом в умовах переваги зе ес у у питаннях розвідки та в ефективності дії артилерії, а долучаючи до активних дій проти наших плацдармів рівно стільки військ, скільки потрібно. Тобто, щоб мати очевидну перевагу в силах і засобах, але в той же час не підставляти або намагатися не підставляти свої війська під ефективний вогонь української артилерії у районах та на рубежах їх зосередження та розгортання. За словами Машовця, це достатньо рідка професійна якість серед російських армійських командирів оперативного рівня, які у своїй більшості намагаються діяти нахрапом, кидаючи у бій війська для того, аби задавити противника масою. Втім, як зауважив Машовець, вирішальним моментом щодо ситуації на лівобережжі будуть не власні кроки Теплинського, а саме рішення українського командування. Справа в тому, що ідеї генерала Теплинського в тих конкретних умовах, які зараз склалися на лівому березі, В основній своїй частині є цілком очевидними та прогнозованими. Інша справа ЗСУ, які мають вирішити цілий комплекс достатньо складних завдань щодо утримання та збереження своїх плацдармів. Для цього їм треба буде проявити не тільки достатньо високі бойові якості, а головне гнучкість, оперативність та винахідливість в командній ланці. Також не менш очевидним і важливим є ще один фактор. Генералу Теплинському доведеться обходитись досить обмеженими силами і засобами для вирішення поставленого перед ним завдання. Важкі та інтенсивні бої на Токмацькому напрямку не припиняються. Під Авдіївкою, Бахмутом та на Куп'янському напрямку також. Тому у верхнього російського командування для місьє Теплинського прямо зараз немає не те, що непотрібних армій чи дивізій, а навіть полк чи бригаду доведеться шкребти по батальйону то тут, то там. Тож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація.